Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Golf 4, хетчбек Універсал, Octavia Tour, Ліфтбек Універсал і Bora. Що собою уявляє даний фаркоп? Кругла труба толстостінна підігнута. По центру труби приварено два кронштейна по 8 мм. Є невеличкі косиночки для посилення конструкції. На кожному кронштейні є отвори для кріплення страховочного цепа. На першому болті прикручений подрозетник. Між цими двома кронштейнами на двох болтах посилений крюк. З'ємний стандартним яблучком 50 мм. Значить, в торець до труби з кожної сторони приварена пластина, такий кронштейн 8 мм товщиною. На кожному кронштейні по 4 гайки. Гайки на 10 з 1,25 кроком різьби, тобто мелка різьба. Гайок 4 через те, що щоб він підходив на всі ці автомобілі. В даних моделях автомобілях передбачено виробником в кожному лонжероні по два отвори для кріплення фаркопа. Вони в кожних із цих моделей автомобілях на різних відстанях. Відповідно, через те по 4 гайки виставили в лонжеронах, щоб співпали отвори, і через лонжерон закрутили болтами з комплекта поставки. Що в нас іде з даним фаркопом? Два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата. Розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Вкладиш. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Захисний колпачок на кульку. Метізи для кріплення фаркопа на автомобіль. 4 гровера на 10, 4 шайби посилені оцинковані на 10 і 4 болта 10 на 35. Вони, як правило, йдуть 10,9 твердості з мелкою різьбою. Значить, відповідно, по установці. Так, зрозуміло. Таким чином, через лонжерон Закручуємося без всяких проблем в фаркоп. Так фаркоп виглядає з зворотньої сторони, якщо його розвернути. Косиночки, подрізетник, болти. На самих оцих кронштейнах зроблена така гарна фаска для того, щоб гарно попадати болтом. Дуже зручно, гарно зроблено. І у нас крюк посилений, такий кут гіба цього крюка. Підсумовуючи, такий у нас фаркоп житомирський на автомобілі Bora, Golf 4 Універсал хетчбек, Octavia Tour, ліфтбек Універсал. Значить, даний фаркоп встановлюється на штатні місця. Для установки необхідно зняти бампер, зняти відбійник, він більше не знадобиться, лижами боковими оціми вставить в лонжерони, закріпить через штатні отвори, поставить бампер назад на своє місце. Значить, при установці бампера на гольфах обов'язково там іде така чорна вставка і юбка бампера, вона підходить під самий фартух, там защита по-іншому ніяк. В цій юбці треба два паза по 8 мм або прямокутник такий. Знизу чорна вставка, тобто видно його не буде. В універсалах, в октавіях також треба підрізати, в ліфтбеках не потрібно таку підрізку робити. Ну, її не видно, тільки якщо заглянуть під машину. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп підходить на декілька моделей автомобілів. Крюк у нас кований, на двох болтах, з'ємний, посилений, кронштейни, між якими палець, крюк з восьмерки, болти хороші на крюку стоять. Бокові лижі з восьмерки, гайки на лижах на 10 з мелкою різьбою. Теж посилює конструкцію. В комплекті болти йдуть нормальної твердості. Ось такий фаркоп, надійний, простий. Рекомендую.